Андрій мені вчора позвонив увечері, каже, що така-така ситуація, я потрапив в аварію.
Ми робимо складні ремонти. Ми ремонтуємо гібридні системи, батареї, робимо капітальний ремонт двигунів, внутрішнього згорання.
Ребят, мы продаем машины, все только лишь хорошие, у нас нету плохих машин. Но если какая-то случилась поломка на машину, мы всегда выйдем в ситуацию.
Це наш стенд. Ми під'єднуємо високовольтну батарею та тестуємо кожну ячейку.
Если кто-то хочет купить Теслу, то вы можете так же самое к нам обращаться. Если у кого-то сломалась Тесла, если кому-то надо подвязать ключи на Теслу, если кто-то хочет отправить Теслу в Украину, и он сомневается, хорошая машина или плохая, она находится в Чикаго, то вы можете к нам обратиться, мы всегда готовы помочь.
Друзі, привіт! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відео ви побачите нюанси роботи мого бізнесу по оренді автомобілів, а саме як розбили мені машину. Також покажу хлопців, які ремонтують і продають автомобілі на Чикагщині. Випуск буде цікавий, тому дивіться далі. Поїхали! Я взяв собі дві-три машини для того, щоб здавати. Одну я здавав через Туро, а дві я здавав отак українцям, просто даючи машину в оренду без будь-яких платформ. Головна умова, головна умова, друзі, ви зрозумієте, чому далі. Має бути хороше страхування на ту машину, тому що якщо щось трапиться, це ваші проблеми. І там, якщо навіть вам людина скаже, у мене там десятирічний стаж, все рівно потрібна дорога страхівка, потрібно, щоб ця людина оплачувала цю страхівку, яка бере вас в оренду. Людина, яка приїхала в Америку, вона буде не дешева. Там баксів двісті п'ятдесят триста, в залежності, якщо є сім'я, немає сім'ї. Ціна на оренду автомобіля коливається від двохсот до трьохсот баксів в тиждень, в залежності, яка марка автомобіля, скільки людина буде їздити на ній. На Туро там зовсім інша ситуація, можливо, я навіть відзніму окреме відео, тому що там великий гамус інформації. Сьогодні, мабуть, поговоримо просто отак. Здача машини в оренду, мій досвід. Я здаю машину вже, виходить, три місяці, одну із них. І от Андрій мені вчора позвонив увечері, каже, що така-така ситуація, я потрапив в аварію. Зараз ми поїдемо, подивимося на це все, будемо вирішувати питання зі страхівкою, потім е- питання із ремонтом автомобіля, скільки це часу займе, скільки це грошей займе. Дивимось далі. Друзі, також нагадую, що дружина допомагає з оформленням T P S. Якщо ви на U чотири U, ваше лишилося там півроку, рік до закінчення U чотири U, дружина може допомогти вам перейти на T P S. Посилання на її інстаграм буде внизу під відео, пишіть їй. За адекватну о, ціну вона вам допоможе, все зробить. Вже неодноразово вона це робила. Дуже багато людей до нас зверталося. Щоб ви не казали, що вона сидить вдома безробітня, вона допомагає людям перейти на T P S. Якщо потрібно, пишіть їй в інстаграм.
Ось цей синій Prius, який я здаю Андрію. Раніше тут був удар у задній бампер. А зараз, коротше, ситуація така, що тут треп. Тре, да?
Ну, не, ось, ну воно так терти не буде, але цього.
Ще щось по-другому придумаємо. Коротше, тут удар прийшов уперед. Андрій наліво повертав і там Toyota рав чотири їхала. Десь вона швидко вилетіла, точно не розібрався. Ну, коротше, удар ось прийшов в цю сторону, в пасажирську сторону. Повністю розбита фара, розбитий бампер, бачок на омивайку розбитий. Ось і отут ми якісь мотузки пхаємо, щоб закріпити, щоб воно не терло. Щось пробуємо придумати. Друзі, ось показав вам такий нюанс роботи орендного бізнесу в США. Якщо вам буде цікаво взагалі дізнатись, як зробити такий бізнес в США, які є нюанси, яку страховку обрати, як мінімізувати ризики, пишіть слова такі, як орендний бізнес в США, бізнес на оренді автомобілів в США. Якщо таких коментарів буде багато, я відзніму вам окреме відео і розповім про всі ці нюанси, з якими я стикнувся. А далі ми переміщуємося в гараж до хлопців, які роблять ремонти автомобілів, які продають автомобілі, роблять складні ремонти моторів, гібридів, електроавтомобілів. Хлопці-українці, наперед вибачаюсь за російську мову, декого з них, вони старались, але все життя спілкувались російською, самі із Маріуполя. Дуже багато допомогли українцям, дуже допомогли людям з Маріуполя. Тому дивимося далі, поїхали! Друзі, ось <clears throat> прийшов мені цей монокуляр прилад нічного бачення. Я буду відправляти своєму товаришу Сані. Ми з ним разом працювали на фермі, він зараз захищає нас від московської навали. Знайшли ми такого беушного монокуляра, беушного прилад нічного бачення. Він коштував дві тисячі, новий коштує приблизно три з чим-то до чотирьох. Ось, от такий він. пі ві ес чотирнадцять. Фірма називається ей ем джі Global Night Vision. Хто відправляв такі монокуляри, цікаво, напишіть в коментарях, як взагалі пройшов ваш досвід, чи вдалося відправити, чи не вдалося. Я надіюсь, що в мене все вийде і я його відправлю. А Саня ним буде користуватися. Збереже собі життя і здоров'я своїм товаришам. Приїхав на міст Експрес, тут на Чикагщині. Відправляю Сані ночника, запакували. Доставка буде коштувати тридцять доларів.
Друзі, у мене тут на моєму Пріусі трапилась маленька біда, там просто пластмаска знизу отпала, її треба назад прикрутити, захист знизу, і там ще спереді одна проблемка. Зараз вам е, покажу хлопців, розкажу про те, чим вони займаються, е, і це все ви побачите далі. Друзі, от зараз, поки ремонтують е, машину, у нас є змога взяти інтерв'ю. Е, Хлопці ведуть свій YouTube канал. Е, Вов, чим ви тут займаєтесь?
Усіх вітаю. По-перше, чим ми тут займаємося? Ми ремонтуємо машини, але ми не просто ремонтуємо машини, а ми робимо складні ремонти. Ми ремонтуємо гібридні системи, батареї, робимо капітальний ремонт двигунів внутрішнього згорання. Зазвичай це Hyundai, Kia. Також ми роб- працюємо з Toyota, Lexus, Ford Fusion гібридний та з Теслами. Я більш займаюся ремонтами, а Саша і Коля, вони продають, покупають, продають машини. Вони вибирають машини, ми їх тут ремонтуємо, а потім ми їх продаємо.
Окей. Це зараз власник підійшов. Саша, добрий день. Добрий вечір.
Здравствуйте, здравствуйте.
Саша, чи ми вже запитали Вова, чим ви займаєтесь тут? Е, Вова розповів про ремонти. Давай поговоримо з позиції продажу. Які ви машини продаєте, які пропонуєте людям, які ціни середні, вищі середньо, нижче рі- ринку. І давайте поговоримо про це.
Ребят, мы продаем машины, все только лишь хорошие, у нас нету плохих машин. Продаем мы машины гибридные, ценовая политика у нас до десяти тысяч долларов машины. Машины мы все делаем с гарантией, какой-то большой или небольшой на машины. И каждый человек, который у нас купил машину, имеет право на, там, поменять масло, приехать обслужить машину. Если какая-то случилась поломка на машину, мы всегда выйдем в ситуацию. У нас постоянно есть доноры. Если у кого-то что-то даже сломалось, то мы по-любому поможем, потому что мы все с Украины, мы должны друг другу помогать, потому что по-другому нельзя никак. Из этого, если кто-то хочет что-то купить, приезжайте к нам, мы всегда будем рады, всегда примем свою семью и всегда будем вместе дальше обслуживать ваши машины. Потом продадим и купим вам другую машину, потом еще вашу другую продадим. И вы будете все время об- в обновленной машине и будете всегда счастливы.
П'ята.
Так, зайшли ми в офіс. Тут дружна команда в офісі.
Да.
Е, Це власник.
Власник є.
Як вас звати? Представтесь.
Микола мене звати.
Коля звати, да?
Да, меня зовут Коля.
Це ти е, брат Саші, з яким ми ще не говорили.
Да.
А, Коля, розкажи нам, а як довго ви займаєтесь машинами, е, як довго в Америці і як довго ви shop свій тримаєте?
Машинами ми займаємось з дві тисячі шостого року хі- здесь. А, в Америці я двадцять два роки, Года. <laughs> Не знаю, що, що розказати тебе. Давай заново.
Допустим, зараз хтось із наших е, підписників захоче прийти купити автомобіль. Він приходить, е, як з вами домовиться за автомобіль? У вас якісь в наявності, чи ви можете замовити під е, замовлення? Як покупка відбувається?
В нас є машини в наявності, і ми продаємо. У нас є десь біля двадцяти-тридцяти автомобілів. А, можемо продати. А, якщо ви хоті, хот- хотіли би купити автомобіль а, з аукціону, ну, ми так не займаємося, але можемо зробити таку услугу для своїх хлопців.
Зрозуміло. А, наприклад, прийшли люди, е, вони, у вас є автомобіль, вони можуть е, номера в той же день отримати, чи треба потім чекати, поки вони по пошті прийдуть? Як відбувається цей процес?
Якщо, якщо хлопці замовляють машину і ми маємо title в руках, то ми можемо зробити номера того ж дня.
Відразу, так?
Угу.
Можу показати наш стенд, як ми ремонтуємо е, гібридні батареї.
Да? Апарат. Пішли.
Це наш стенд. Ми під'єднуємо високовольтну батарею та тестуємо кожну ячейку, щоб знати, яка ємкість е, осталась у кожній ячейці. Тому що якщо просто поміряти м, напругу на елементах та замінити, це не дає повної картинки. Цей стенд дає нам можливість знати, в якому стані кожна ячейка. Ми тестуємо, знімаємо логи, з- міняємо, які потрібно, потрібно поміняти, знову тестуємо і потім вже ставимо на автомобіль.
Клас.
Щоб бути впевнений, що е, вона буде працювати добре і наша батарея не повернеться до нас знову на ремонт.
Цікаво. Яку гарантію ви можете дати на машини?
От пяти до десяти тысяч миль дадим гарантию. В зависимости от автомобиля, в зависимости от цены, какую покупают машину. Если, к примеру, это будет Ford Fusion гибридный, который будет стоить приблизительно от восьми до десяти тысяч долларов, то там можно дать и десять тысяч миль гарантии. А если это будет Hyundai какой-нибудь или Kia Optima, то, я думаю, больше пяти я не могу дать, потому что э, все машины больше ста тысяч миль, из-за этого сложно давать что-то больше на машину. Это не говорится о том, что она проедет пять тысяч, и она сломается. Это просто говорится о том, что если вдруг у вас что-то случится с трансмиссией или с двигателем, то вы за эти пять тысяч миль вы всегда можете к нам вернуться обратно, мы вам это все можем починить.
А як буде з кредитом? Чи є у вас якісь партнери? От людина прийшла, в неї є там гроші на down payment, але немає суми на всю вартість автомобіля. Чи можна взяти в кредит?
Ні, ми не робимо. Кредитування ми не робимо.
Чисто за кеш треба купувати.
Так, за кеш.
Я хотел сказать, ребят, мы еще э, ремонтируем Теслы, и мы можем полностью делать все с Теслой. Если кто-то хочет купить Теслу, то вы можете также само к нам обращаться. Если у кого-то сломалась Тесла, если кому-то надо подвязать ключи на Теслу, если кто-то хочет отправить Теслу в Украину, и он сомневается, хорошая машина или плохая, она находится в Чикаго, то вы можете к нам обратиться, мы всегда готовы помочь. Мы можем сделать вам, проверить машину, подсоединить компьютер и сказать вам, какие там есть поломки, какие, что вообще с машиной. И за это За диагностику мы не берем денег, тем более с украинцев, потому что мы все с одной страны, и мы должны друг другу, я считаю, это обратно, еще раз повторяюсь, повтор- помогать должны друг другу. Поэтому, если кому-то надо какая-то помощь, всегда обращайтесь.
Е, З цією білою в неї була проблема з контакторами. Я м, видалив е, помилки. Ми відремонтували підсилювач керма, та машина поїхала. Але один з наших товаришів е, різко нажав на газ, і якщо вже була проблема з контакторами, то контактори е, трохи зварилися і треба їх міняти, знімати батарейку. Там ще ми маємо красну Теслу. Е, Там досить складна ситуація, там щось з Б М С-кою батареї, тому що Б М С-ка не бачить чарджера, не бачить е, е, ще деяких блоків, е, тому там треба ще розбиратися. Такі ремонти ми тут робимо.
Зрозуміло. Які перші кроки зробити і взагалі куди краще йти з автомобілем? До вас чи дивитись на Facebook Marketplace?
Можна купити, купувати будь-який автомобіль, де тобі потрібно, але будьте уважні. А, Дуже багато автомобілів з, з salvage title, з там кручений пробіг. А, Завжди дивитись Carfax. Ми працюємо вже багато років з автомобілями та знаємо, як це, як вибрати автомобіль, і як він виглядає, і куди дивитися.
Угу. А ви продаєте з salvage title чи тільки чистий?
Тільки чистий. Ми salvage title ми не купуємо автомобілі. Це дуже е, довгий процес. Щоб його продати, тобі потрібно е, взяти rebuild title та ще декілька кроків зробити. М, Ми працюємо так, щоб купити авто, купити автомобіль та зробити як можна швидше.
Зараз нас подивляться підписники, і хтось захоче купити собі автомобіль. Всі ж люблять знижки. Яку ви можете знижку дати, якщо вам прийдуть і скажуть е, промокод Alternative View? Яку ви можете дати знижку, чи може доп якась гарантія, чи доп якийсь сервіс? От е, для клієнтів саме нашого каналу, е, яку ви можете дати знижку?
Э, Изначально сразу сделаю бесплатно три замены масла, обслужу ваш автомобиль, если они придут от этого. А какую снижку мы сделаем? Ну, я думаю, что-нибудь что-нибудь придут. Это все будет зависеть от автомобиля, какой будут выбирать люди. А то, что, например, сделаю три замены масла бесплатно, через каждых э, пять тысяч миль, которые они проедут, я это даю гарантию.
Ага. Коротше, значить, прийдуть люди, кажуть, Alternative View, три заміни масла безкоштовних.
Да. Да, да.
Друзі, так що ви тільки що зафіксували? Дивитесь відео, ставите лайки, підписуйтесь, приходите до хлопців, е, всі контакти будуть внизу під відео, ссылка на їхній YouTube, ссылка на їхні контакти. Приходите, кажете, якщо вам потрібен автомобіль, кажете Alternative View, Саша е, зробить вам знижку е, і дасть три заміни масла безкоштовно.
Да, так все и будет. Все будет так, как сказано. Поэтому приходите, все мы вам сделаем. Не пожалеете, обещаю.
Друзі, історія з машиною ще не завершилась. Ми зараз вирішуємо із страховою, чи ми її поремонтуємо, чи вона нам дасть кошти, ми її просто спишемо. Тому, якщо вам цікаво е, продовження, що буде далі з машиною, дайте знати в коментарях, я потім вже відзніму матеріал е, по результатах е, роботи. Світиться зеленим, да?
Що вам можна сказати? Хлопці, хлопчата. А можна на англійській? Я можу англійською.
Е...
Принеси translator.
Да, у мене є транслятор. Хоть не прямая трансляция, не у тебя, не?
Ні, ні, не прямо.
Слава богу. Стрім.
Стрім.
Окей.